Цивільний кодекс України, статті шістдесят два та шістдесят три. Стаття шістдесят два. Місце встановлення опіки або піклування. Опіка або піклування встановлюється за місцем проживання фізичної особи, яка потребує опіки чи піклування, або за місцем проживання опікуна чи піклувальника. Стаття шістдесят три. Призначення опікуна або піклувальника. Опікуна або піклувальника призначає орган опіки та піклування, крім випадків, встановлених статтею шістдесят цього кодексу. Опікуном або піклувальником може бути лише фізична особа з повною цивільною дієздатністю. Фізична особа може бути призначена опікуном або піклувальником лише за її письмовою заявою. Опікун або піклувальник призначають переважно з осіб, які перебувають у сімейних родинних відносинах з підопічним з урахуванням особистих стосунків між ними, можливості особи виконувати обов'язки опікуна чи піклувальника. При призначенні опікуна для малолітньої особи та при призначенні піклувальника для неповнолітньої особи враховується бажання підопічного. Фізичній особі може бути призначено одного або кількох опікунів чи піклувальників.